Доброго дня, дорогі глядачі, дорогі підписники нашого каналу. Я радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадочці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні у нас у продаж поступає ось такий красивий білий кросовер. Це у нас є HONDA C R V. Автомобіль був випущений у дві тисячі тринадцятому році та на даний момент проїхав всього лише двісті сім тисяч кілометрів. Це його рідний, сертифікований, завірений пробіг. Автомобіль у нас на два і два дизельному двигуні. Це у нас йде i D Tech з потужністю сто десять кіловат або ж сто п'ятдесят кінських сил. Автомобіль на автоматичній п'ятиступеневій гідротрансформаторній коробці передач та на повному приводі. Основну інформацію по даному автомобілеві я вам вже зараз розказав. Зараз ми будемо переходити до огляду цього автомобіля візуально. Хоча я вже так обійшов автомобіль зі всіх сторін майже. Ну, але ми ще раз обійдемо його, але вже ближче оглянемо всі деталі. Переходимо до наших фар. Можемо собі побачити, яка у нас оптика. Досить красива оптика, без пошкоджень, нема по ній ніяких запотівань, нема тріщин, немає сколів. Аналогічно і ця фара у нас у ідеальному стані. Під нашою оптикою ось такі омивачі фар присутні, а ще нижче у нас є передні парктроніки. А ще, звісно ж, нижче у нас є противотуманні фари. Буває негода, буває туман, це нас буде рятувати. Оглядаємо наше лобове скло автомобіля, теж воно у нас без пошкоджень, ціле та гарне, немає ніяких на ньому у нас тріщин і сколів. Показую вам він-код автомобіля, ви можете собі зараз нажати на паузу, скрінити та перевірити цей автомобіль на різноманітних сайтах, удостовіритись у тому, що я говорю правду по даному автомобілеві. Далі переходимо до наших дисків. Можемо собі оглянути, які в нас красиві диски на цьому автомобілеві. Стоять у нас з гума вісімнадцятого розміру. Далі накладки. Накладки на пороги по автомобілеві присутні, які збережуть наш автомобіль. Ось таке у нас дзеркало заднього виду є з такою вставкою поворотника, щоб ми їхали, повертали, та автомобілі, які рухаються біля нас, теж бачили, коли ми повертаємо. Навіть збоку, щоб бачили. Перейшли ми з вами вже до задньої частини автомобіля.
Оглядаємо собі наші задні фари, теж без пошкоджень, ціленькі, гарненькі, без запотівань. Ніяких питань до фар у нас зовсім немає. Ззаді у нас трішки нижче на автомобілеві присутні задні парктроніки. Якщо є передні, так є у нас і задні. Вище можемо собі оглянути під нашою емблемкою Honda. Ось тут є камера заднього виду. Ми собі можемо, як здавати назад, можемо бачити, що відбувається позаду нас, аби не створити аварійної ситуації, не зробити собі проблем. Ось так ми оглянули з вами наш автомобіль зі всіх сторін, обійшли вже його декілька разів. Зараз ми з вами будемо переходити до салону даного автомобіля, щоб собі побачити, що там і як там все відбувається. А також хочу вас повідомити, повідомити про те, що автомобіль буде відфотографований зі всіх сторін, і ці фотографії будуть у наших Telegram та Viber каналах. Хто ще там нас, на нас не підписаний, прошу перейти та підписатися. Так як ви можете багато пропустити чого. Фотографії перше з'являються там, автомобіль публікується перше там. І хтось може швидше за вас придбати цей автомобіль. А можливо, цей автомобіль був вашою мрією. Ну що ж, заходимо, залізати будемо зараз і заходити у наш салончик. Відкриваю я двері даного автомобіля, оглядаємо собі дверну карту. Дверна карта гарна, ціла, збережена. Присутній у нас повний електропакет по автомобілеві, присутнє автоскладання дзеркал, регулювання дзеркал, блокування дверей, передні та задні склопідйомники. Далі наш поріг. На порогі у нас накладка, яка теж збереже від пошкоджень наш поріг. Наше кермо, керм, кажу кермо, наше сидіння. Сидіння у нас іде комбіноване, шкіра та алькантара. Все гарно, чисте, збережене у нас сидіння. Ось таке з такими воно у нас регулюваннями ручними. Далі наші асистенти. Оглядаємо собі наші асистенти. Присутні у нас, звісно ж, еко-режим на автомобілеві, щоб ми собі могли економити пальне. Хоч і так, цей автомобіль є досить економним. Є у нас, як я і говорив, омивачі фар, є у нас режим парковки, кнопка, аби нас нікуди не заносило, та, звісно ж, допомога при спуску з гори. Ось наше мультифункціональне кермо, інтуїтивно зрозуміле у нас кермо. Присутній у нас круїз-контроль, присутній у нас підключення до телефона. Все у нас є. Зараз я ще раз його так вам краще покажу, як сяду авто, у автомобіль та буду запускати його для вас.
Сів я у автомобіль, як і говорив, показую вам наше кермо. Інтуїтивно зрозуміле кермо. Всі кнопочки нам тут зрозумілі. Ну що ж, не будемо затримуватися на нашому кермі. Також у нас на кермі, он диво, ще є, звісно ж, підрульові лепестки. Далі запускаю автомобіль. Автомобіль запускається у нас з ключика. Прекрасно собі автомобіль запустився. Можемо собі бачити, що помилок ніяких по автомобілеві нема. Показую вам пробіг даного автомобіля. Показує двісті сім тисяч кілометрів проїхав цей автомобіль. Далі на черзі, на черзі наша магнітолка. Ось така простенька магнітолка, теж інтуїтивно зрозуміла. Підключення у нас є радіо, є у нас сі ді, є АУКС, звісно ж, підключення до телефона. Досить просто воно у нас тут керується. Вимкнемо. Далі. Далі наш двохзонний клімат-контроль. Можемо собі регулювати температуру, яку нам потрібно, вона лише тут показується, а на ось цьому маленькому екранчику теж інформація виводиться. Досить і досить класно. Обдув лобового скла присутній, підігрів задніх дзеркал присутній та заднього стекла нашого. Наша коробка передач ось така. Звісно ж, також зараз переведу її в інший режим, точніше, автомобіль, щоб дозаду їхав. І вмикається у нас камера заднього виду, щоб ми собі могли бачити, що коїться взаді, щоб ненароком не в'їхати у інший автомобіль. Знизу під нею у нас підігрів наших сидінь, щоб нам було з комфортом, в теплі їхати зимою. Буває, автомобілі стоять, не мають люди гаража, буває на дворі. Автомобіль дуже і дуже прогріває, так не прогрівається, а проморожується, <laughs> промерзає, хотів сказати. Ми собі можемо вімкнути, та буде нам тепло, будуть собі грітися наші сидіння, будемо їхати з комфортом. Біля підігріву наших сидінь присутня розетка на дванадцять вольт, можна собі підключати будь-що. Далі наш ось такий тримач стаканчиків у нас є. Можемо собі десь заїхати на заправку, купити кави, собі взяти у автомобіль та поставити. Не потрібно буде шукати якесь місце. Наш ручник, у нас ручник механічний, все гарно у нас працює. Ну і що ж, далі на черзі наш підлокітник. Підлокітник у нас регулюється дозаду, а допереду. І підлокітник у нас є ось така, звісно ж, ніша. Ніша у нас в ніші присутня ю ес бі розетка, розетка на дванадцять вольт та АУКС. Нічого особливого такого немає. Але все те, що потрібно, є.
Переходимо з вами вже до верху. Наше дзеркало заднього виду з автозатемненням. Якщо позаду хтось їде, нам сліпить, це дзеркало буде затемнювати це світло. Також ось таке у нас світло тут є. З двох сторін працює, включається. Далі наша ніша, ніша для очків. Можемо собі покласти очки. Та дзеркальце ось таке, щоб ми могли собі бачити задніх пасажирів. Закрили, зачинили. Наш козирьок. Козирьок у нас з підсвіткою. Класно. Жінка оцінить. Ну що ж, ці сидіння тут ми вже все оглянули. Нашу магнітолку оглянули. Наш, звісно ж, клімат-контроль оглянули. І наш ось такий дисплейчик оглянули. Переходимо зараз з вами до задніх сидінь, там сидять задні пасажири. Відчиняємо дверки, показуємо дверну карту автомобіля. Теж вона у нас збережена у прекрасному стані. Аналогічно і наші сидіння у хорошому стані. Ось тут на сидіннях у нас є підлокітник, підлокітник функціональний з двома підстаканниками. Наші воздуховоди ось тут у автомобілеві. І ще раз показую вам кермо та магнітолку. Ось таку ви картину будете перед собою бачити. Торпеду показую. І не будемо затримуватись, переходимо до нашого багажника. Ось такий у нас досить-досить глибокий, великий багажник. Досить багато що сюди може влізти, поміститися. Можна собі навіть у такому, навіть не в розложеному вигляді цього багажника, можна вести навіть стиральну машинку або ж якусь плиту електричну. Якщо розложити, холодильника можна вести. Піднімаю я наше фальшдно, лежить у нас запасне колесо, лежить у нас, звісно ж, фаркоп до автомобіля та наш домкрат. Ось тут у нас є, ось тут у нас є з вами наш аварійний знак та розетка дванадцять вольт. Також ось ці ряд цей сидінь можна зложувати ось тут. Можна і не йти туди, не можна і не йти до тих дверок, можна з багажника. Все для людей зроблено. Придумали класно. Закриваю я багажник, переходжу і до цих дверок.
Дивимося, у хорошому стані наша дверна карта. Сидіння із цієї сторони у хорошому стані. Не будемо затримуватися, переходимо до цієї дверки. Показую дверну карту. Як завжди, показую вам наші сидіння теж з ручними регулюваннями наші сидіння. Ну що ж, ось такий у нас вийшов огляд на автомобіль. Але зараз ми ще відкриємо наш капот, показу, покажу, як там виглядає наш двигунчик, як він працює, як автомобіль у нас зараз запущеним є. Ну що ж, відкриваю. Відкрив я наш капот, можемо собі оглянути підкапотний простір даного автомобіля. Все чисто, гарно, ніяких потьоків масла немає. Гвинтики всі на місцях, так як має бути у автомобілеві. А зараз будемо зачиняти та оглянути, оглядати цей автомобіль прибором, точніше лаку, фарбове покриття даного автомобіля. Взяв я прибор, ну що ж, погнали. Першим ділом почнемо з нашого капоту. сто тринадцять, дев'яносто дев'ять, сто шість, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто чотири, сто чотири, сто п'ять, сто п'ять, сто п'ять, дев'яносто три, сто два, сто два, сто двадцять три, сто один, сто дванадцять, сто дванадцять. Далі наш багажник. вісімдесят чотири, сто один, сто тридцять вісім, сто тридцять вісім, сто шістдесят три, норма сто п'ятдесят, сто двадцять п'ять, сто п'ятдесят чотири, сто п'ятдесят чотири, нижче, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять. Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд даного автомобіля. Автомобіль у нас, автомобіль у нас є в наявності, можете приїжджати, забирати цей автомобіль в наше місто Радивилі. А також ми можемо доставити цей автомобіль у будь-яку точку України. Також, як я говорив, не забувайте про наші Telegram та VIBER канали. Там автомобіль буде відфотографований зі всіх сторін. А також у нас в наявності є ще досить і досить багато автомобілів, автомобілів, які, які вам можуть сподобатись, приглянутися. Тому телефонуйте, дзвоніть, питайтеся. Також можемо пригнати автомобіль для вас. Будь-який автомобіль по вашому бажанню. Так як в нас є така функція підбір автомобіля під ключ, під бажання покупця. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.